Благословення небожителів. Глава шістдесята. Загублена перлина червона, ненавмисне заманювання очей кольору крові. І тут Фен Сінь, який стояв на колінах позаду Сє Ляня, похмуро промовив. Його високість справді згадував про це кілька днів тому. Він продовжив. Останнім часом його високість дійсно багато думав про небесну процесію. І вчора йому раптом спала на думку надзвичайна ідея зістрибнути з вежі, щоб імітувати спуск небожителя у світ смертних, більше нічого не змінюючи у програмі. У той час його високість був у розпалі репетицій і не міг відлучитися, тому він відправив Муціна передати слова раднику і попросити дозволу на втілення ідеї. Він підняв голову, а в його очах виразно читався гнів. Му Цін повернувся і сказав його високості, що радник був поінформований, тому принц виступав сьогодні з впевненою думкою, що отримав дозвіл. Ніхто не очікував, що насправді радник нічого не знав, і захід ледь не зіпсувався. Культиватори подивилися один на одного, а радник запитав: «Хтось знав про це?» Інші три його заступники похитали головами, заперечуючи, що їм щось було відомо. Радник повернувся до Муціна, його похмурий вираз обличчя перетворився на вираз справжнього гніву. «Муціне, ти навмисно приховував це?» Його слова і вираз обличчя показували, що він вже твердо вирішив, що Му Цін навмисно саботує справу. Сє Лянь подивився на мовчазного, невиразного юнака, що стояв на колінах збоку, і замислився, перш ніж заговорити. «Раднику, я думаю, що тут, мабуть, якесь непорозуміння». Почувши це, Му Цін перевів погляд на нього, і його очі потемніли. Сє Лянь мовив. Якби він навмисно мовчав, то після того, як подія закінчилася, його обман розкрився б, і він не зміг би уникнути відповідальності. Му Цін не короткозорий імбецил і не став би вдаватися до такої низької тактики. До того ж, без богоугодного воїна, які переваги має демонічний супротивник? Будь ласка, вислухайте його, раднику, а тільки потім зробіть висновок. Закінчивши свою промову, Сє Лянь нахилив голову. «Скажи нам, Муціне, що сталося?» Той опустив очі та тихо промовив. Я передав те, що його високість наказав мені сказати вчора. Радник насупився. «Хіба ми самі не знаємо, що ти нам сказав чи не сказав? Коли тоді ти це зробив?» Вчора, через годину після вечірнього уроку, коли четверо майстрів відпочивали в павільйоні Сисян. Цей учень доніс все через вікно. Сказав Му Цін. Сисян – міфологічні тварини, які позначають чотири сторони світу та відповідні сектори неба, палаци у китайській традиційній культурі, зелений дракон Сходу, Цілун або Цанлун, білий тигр Заходу, Байху, кіноварний птах півдня, Джу-цюе, чорна черепаха півночі, Сюаньгуй або Сюаньву.
Радник повернув голову до трьох своїх товаришів і спантеличено запитав. «Вчора після вечірніх занять? Що ми тоді робили?» Щойно питання злетіло з його вуст, він все згадав, і його обличчя злегка посиніло від незручності. Інші троє культиваторів також нервово кашляли. Їхня відповідь була неоднозначною. «Нічого особливого, просто відпочинок як відпочинок». Побачивши, як радник заїкається, всі одразу все зрозуміли. Королівський священний павільйон був місцем тихої медитації та тренувань, і для його жителів було дуже мало розваг, лише деякі невеликі ігри, які можна було зарахувати до розважальних. Однією з них, найпопулярнішою, була гра в карти. Грати в карти можна було тільки таємно, щоб ніхто не бачив. Культиватори вже давно знудилися, живучи в королівському священному павільйоні, і тому вони сильно пристрастилися до цієї гри. Коли вони починали грати, то забували все і всіх, впадаючи в стан, схожий на одержимість або сп'яніння. Вони були неконтрольовано емоційні та, безумовно, не могли нічого почути ззовні. Якби Му Цін щось говорив у цей час, то що б вони могли почути? Один із заступників сказав: «Ем, можливо, там було занадто багато людей, і його голос був надто тихим, тому ми не розчули. Або <clears throat> погано розчули». Радник підозріло запитав: «Ти справді був вчора в павільйоні Сесян?» «Так, був», – відповів Му Цін. І як доказ переказав одяг, погляд і акцент охоронця, що стояв біля воріт, причому бездоганно. Радник мусив йому повірити, але все ж насупився. Якщо ти ходив до павільйону Сесян, то міг би просто передати повідомлення охоронцю за дверима, або ж зайти в кімнату та детально поспілкуватися. Навіщо говорити ззовні? Під вікном? Ти навіть не впевнився, чи ми тебе чули? Му Цін м'яко відповів. Не те, щоб я не намагався. Цей учень благав Шисюна, який охороняв двері, але чомусь цей Шисюн вирішив все ускладнити та не впустив мене до палати і не передав жодної звістки від мене. Його слова були глузливими, і він вигнав мене. Шисюн – старший брат, товариш по навчанню. Після паузи він продовжив. У цього учня не було іншого вибору, тому я обійшов з іншого боку павільйон Сесян і спробував передати повідомлення через вікно. Після того, як я заговорив, я почув, як один із культиваторів сказав: «Я зрозумів, можеш йти». Тож цей учень сприйняв це як згоду з планами його високості та повернувся.
Культиватори стиснули губи та замовкли. У розпал раунду карткової гри хто б звернув увагу на те, що говорилося ззовні? Якщо б вони щось почули, то, звичайно, відповіли б «зрозуміло». Але насправді вони, мабуть, навіть не знали, звідки до них долинав той голос. Сє Лянь насупив брови. Як таке сталося? Що це за культиватор дозволяє собі бути таким зухвалим? Так нешанобливо поставитися до одного з моїх посланців? Як у нього вистачило нахабства? Хоча Сє Лянь зазвичай був добрим і лагідним у спілкуванні з іншими культиваторами в королівському священному павільйоні та ніколи не показував себе з негативної сторони, він все ж таки був шановним сином короля, видатним наслідним принцом. І навіть коли кронпринц стояв на колінах перед статуєю Бога, він не виявив ніякої покірності або боязкості. У цю сувору хвилину він був сильним і авторитетним, але без люті. Всі замовкли, і на обличчях культиваторів з'явилися нечитабельні вирази. «Чому ти не повідомив мені про це, коли повернувся вчора?» – запитав Сє Лянь. Му Цін обернувся, все ще стоячи на колінах, торкнувся лобом землі та мовив тихим голосом. «Ваша високосте, не потрібно більше розбиратися в цій справі з тим Шисюном. Я нічого не сказав після вчорашнього повернення просто тому, що не хочу робити з цього сварку. І справді ж нічого такого не сталося. Якщо ваша високість буде відкрито захищати мене, то це зашкодить дружелюбності між усіма». Сє Лянь не погодився, засмутившись. Що це тоді за дружелюбність з усіма? Дружелюбність, яку ти використовуєш для знущань над іншими? Почувши це, культиватори, що сиділи збоку, виглядали ще більш схвильованими. Зрештою, щось подібне сталося насправді через те, що культиватори недолюблювали Муціна. Оскільки вони були не найкращої думки про нього, то й учні старших культиваторів, звичайно, наслідували їхній приклад. І насправді сам Му Цін не був таким же й приємним, тому часто бувало, що його колеги не тільки створювали йому незручності, але й на кожному кроці ускладнювали життя. Звісно, цей високий і могутній учень не намагався бути саркастичним, але він безумовно зробив відчутний укол. З його слів було видно, що Му Цін виправдовується. Але Фен Сінь не міг слухати більше жодного слова, тому раптом втрутився. Насправді, спочатку дійсно не було нічого такого, але тобі треба було піти та все ускладнити. Якби ти сказав учневі біля дверей, що йдеш передати повідомлення за наказом його високості, чи вистачило б у нього сміливості перегородити тобі шлях? Крім того, перед самим початком процесії радник запитав тебе, куди пішов його високість. То чому ти відповів так туманно? Хіба ти не міг чітко сказати, що він на вершині вежі, чекає на початок дійства?
Му Цін одразу ж заперечив, спокійно та впевнено. Я думав, що радник вже знав, і не очікував, що мені поставлять таке питання, тому я й розгубився. Але відразу ж після цього я сказав йому, що його високість передав, щоб він не хвилювався, і що процесія може розпочатися без затримок, як і планувалося, а його високість скоро повернеться. Самого принца, можливо, не було на місці в той час, але там було багато людей, які мене чули. Тож як ти можеш твердити, що я зробив це навмисно, що я говорив туманно? Фен Сінь лише гнівно подивився на нього. Але якщо подумати, то Му Цін справді сказав те, що сказав. Просто радник був надто схвильований і не хотів приймати поспішних рішень. Тож, якщо він має прискіпуватися до недоліків, то довести вину Муціна насправді не було чим. І тут знову заговорив Сє Лянь. Гаразд, гаразд, це все лише невчасне непорозуміння. Просто не пощастило, тож припиніть сваритися. Фен Сінь виглядав вкрай незадоволеним, але, пам'ятаючи про своє становище, він не наважувався галасувати у палаці Шень-У, тому замовк. Радник теж не хотів більше продовжувати цю тему, бо, зрештою, якщо вони повинні докопатися до суті, хіба він не винен, що надто захопився картковими іграми? Тому він просто махнув рукою та зітхнув. Поговоримо пізніше про те, що сталося, і подумаємо, як врятувати ситуацію. Ви троє вільні, переодягайтеся та йдіть виконувати свої справи. Сє Лянь трішки нахилився вперед і підвівся на ноги, а Фен Сінь і Му Цін, як годиться, вклонилися перед тим, як піднятися, і пішли слідом за принцом, що вже збирався йти. Сє Лянь вже переступив однією ногою через поріг, коли почув, як радник промовив. «Ваша високосте, його величність король і її світлість королева запитували про тебе сьогодні. Якщо матимеш час найближчими днями, відвідай їх», – сказав радник. Принц посміхнувся. Зрозумів. Вийшовши з палацу Шень-У, вони втрьох пройшли через більшу частину гори і повернулися до тренувальної зали палацу Сяньле, побудованого спеціально для наслідного принца. Сє Лянь нарешті зміг зняти своє церемоніальне вбрання. Як уже згадувалося, для небесної церемоніальної процесії Шан-Юань церемоніальне вбрання богоугодного воїна було надзвичайно суворим у кожній деталі, оскільки кожен аксесуар і складки мали значення і ні в якому разі не могли бути розладнані або переплутані. Наприклад, зовнішнє вбрання мало бути білим, символізуючи божественну чистоту. Внутрішнє вбрання мало бути червоним, символізуючи канонічну традицію. Золота корона, що скріплювала волосся, символізувала королівську владу та багатство. Біле перо, приховане біля серця, означали крила, що сягають небес. Розпущені стрічки на рукавах, нести все живе і так далі. Неважко уявити, що вбратися з голови до п'ят, як одягнути, так і зняти, було непростим завданням.
Однак, як шановний наслідний принц, він, звичайно, не повинен був нічого робити сам. Йому потрібно було лише стояти, широко розкинувши руки в цій освіжаючій запашній палаті, і розмовляти з Фенсінем, чекаючи, поки особистий слуга Му Цін допоможе зняти шар за шаром цей богоугодний костюм. Зовнішні білі шати богоугодного костюма були вкрай високої якості, нитки тонкі і вишукані, краї прошиті складними світло-золотистими візерунками, елегантно, але не екстравагантно. У порівнянні з чорним бойовим одягом, який носив демон, можна сказати, що різниця була як між небом і землею. Сам Му Цін ще не зняв своє чорне вбрання, його руки були зайняті костюмом принца, який він зняв з Сє Ляня, і його пальці посмикувалися, непомітно обмацуючи матеріал білого халату. Поруч із ним Сє Лянь зняв золоту корону, розпустивши довге волосся, і сів на край ліжка з сандалового дерева, скинувши білосніжні черевики, та в очікуванні, поки хтось принесе йому свіжий одяг. Він трохи почекав, але помітив, що Му Цін не рухається, тому нахилив голову та запитав. Що трапилося? Му Цін миттєво прийшов до тями та відповів. Костюм, здається, забруднився в деяких місцях. А? Принеси його та дай мені подивитися. І справді, на білосніжному вбранні були два чіткі маленькі чорні відбитки рук. Це, мабуть, зробив той малюк, що впав з неба. Я пам'ятаю, як він схопився за мене та не бажав відпускати. Його обличчя було обмотане бинтами, можливо, він десь впав або що. Фен Сінь, ти оглянув його? Фен Сінь якраз загортав меч і Джень Мадао. Він похмуро відповів. Ні, я виніс його з палацу і вже збирався оглянути його обличчя, як ти просив. Але він вдарив мене ногою в коліно. Це було до біса боляче. Сє Лянь зі сміху розвалився на ліжку, вказуючи на нього. Це, мабуть, тому, що ти був з ним жорстокий. Інакше чому він мене не вдарив, а тебе так? Ні! Закричав Фен Сінь. Це виглядало так, ніби той клятий хлопець був одержимий демоном, чи щось таке. І потім він утік. Інакше я б підняв його догори ногами і тряс, поки він не заплакав без переляку. Му Цін перевернув білий халат в руках. Цей хлопець, мабуть, жебрак, а то він занадто брудний. Достатньо було просто схопити його, і він вже залишив чорні відбитки. Ваша високосте, не можна було, щоб богоугодний костюм бруднився. Хіба це не погана прикмета? Сє Лянь залишився лежати на ліжку та недбало взяв книгу з узголів'я, закривши нею половину обличчя. Три кола навколо столиці, і я вже маю погану прикмету, яка увійшла в історію з повним рекордом. Брудний так брудний, просто випере його.
Після паузи Му Цін тихо відповів: «Я зроблю все можливе, щоб бути обережним під час прання». Сє Лянь гортав книгу та дійшов до сторінки, що ілюструвала мистецтво володіння шаблею, і пригадав хвилюючий двобій на сцені того дня. Він посміхнувся. «Муціне, а ти добре бився сьогодні на сцені?» Плечі юнака напружилися. Принц продовжив. «Тільки сьогодні я дізнався, що ти набагато краще володієш шаблею, ніж мечем». Той розслабився та обернувся. На його губах навіть з'явилася легка усмішка. «Справді?» «Так», – відповів принц. «Але ти, мабуть, занадто поспішив. Змах шаблею не схожий на змах мечем. Подивись сюди». Як тільки мова зайшла про бойові мистецтва, Сє Лянь дуже захопився, навіть більше, ніж тоді, коли культиватори грали в карти, і, навіть не взуваючись, радісно зіскочив з ліжка, демонструючи свої пояснення на місці, використовуючи руку як удавану шаблю. Му Цін спочатку мав дещо невтямливий вираз обличчя, але після того, як Сє Лянь продемонстрував кілька рухів, він почав серйозно спостерігати. Фен Сінь, з іншого боку, замахнувся тепер уже правильно загорненим джаньмадао та погнався за принцом, щоб той повернувся на ліжко, вигукнувши: «Якщо ти збираєшся покрасуватися, то принаймні взувайся перед цим. Ти ж кронпринц! Що за розпущене волосся та босі ноги? Яка ганьба!» Сє Лянь був на піку свого збудження, але його загнали на ліжко, як качку до загону, і він був вкрай роздратований. «Та гаразд!» – сказав він і провів обома руками по своєму довгому волоссю, готовий зав'язати його перед тим, як продовжити свою лекцію Муціну, але раптом нахмурився. «Це дивно». «Що саме?» – запитав Фен Сінь. Дуже дякую за те, що слухаєте. Передаю вітання від мене і від моїх котусиків.